Побачити тих, хто хоче представляти Хмельниччину у Верховній Раді України в ефірі телеканалу «Поділля-центр» глядачі зможуть з двадцятої до двадцять другої години з дев'ятого по двадцять друге жовтня, послухати на радіо еф ем з дев'ятнадцятої по двадцять другу нуль нуль до двадцять першого жовтня та з двадцятої по двадцяту тридцять до двадцять четвертого жовтня по обласному проводовому радіо. Ефірний час для передвиборчої агітації визначили методом жеребкування для кандидатів, а їх сто дев'ять по мажоритарних виборчих округах в алфавітному порядку, для партій відповідно до черговості подання ними документів до Центральної виборчої комісії. За процесом жеребкування спостерігали члени окружної виборчої комісії, самі потенційні парламентарі, їх довірені особи, представники політичних партій, журналісти та незалежні спостерігачі.
Телебачення трансляція буде з двадцятої до двадцять другої години по дванадцять хвилин кожен. Еф ем радіо з дев'ятнадцятої до двадцять другої години по, по п'ятнадцять хвилин кожен. І проводове радіо з двадцятої по двадцяту тридцять по три хвилини кожен.
За підсумками жеребкування складено спеціальний розклад ефірного часу для передвиборчої агітації. З ним, зокрема, можна ознайомитись на інтернет-сайті нашої телерадіокомпанії.